Доброго ранку! Вийшла на прогулянку близько дванадцятої години дня у неділю. І відразу погода м'якша стала, навіть такий дощик крапає, і сніг на деревах розтанув і упав. І буквально на виході зустріла, ну, такий красивий пучечок фламуліни. От. Визрівший, хороший, ну, красота. От. А поряд пучечок прямо у дуплі невеличкому від якоїсь гілочки, яка там росла, а тоді пропала і осталось таке маленьке дупло, де і виріс грибочок. Один я взяла, а один буде рости. І цей пучечок зніму, а там будуть ще, звичайно, рости. Погода способствує. Гарний початок.